Як я виспався. Привіт, Бублику, як у тебе справи? Ех, у мене одна курка залишилась. Тш. Поїж. Добрий хлопець. Ладно, в мене тут ще одна є. Я її ще буду хавати. Тш. Ще візьму, а я цю з'їм. Дуже смачно. Ну, все, їди більше нема, а мені дуже не хочу йти. Врожай ще не вирос. Прийдеться робити ферму. Через 2 роки. Фух, я вже це зробив. Вот моя хата. Офігенно. Ну, не хата, а ферма. Корівки, курчатка, вівці та свинки. Ах, тепер буде дуже багато їжі.